Всім привітик! І ми будемо сьогодні з вами готувати. Це рубрика «Попробуй не зламай кухню». Я сьогодні буду пробувати щось готувати, але я не вмію готувати і ще я не знаю, що я буду готувати. Прикольно, да? Давайте починати. Так, що б мені приготувати? Сьогодні у нас буде. <gasps> Я придумала, що у нас буде. У нас буде. Ой, ні, не придумала, що у нас буде. Курка з запеченою картоплею. О, має бути смачно. Якщо це нормально приготувати, нормальним не рукожопим людям. А я не така трохи. Ну ладно, давайте попробуємо. Для того, щоб нам запекти картоплю з куркою, потрібна, напевно, курка і картопля. Вибачаюсь за задній шум, там хтось ходить. Слава Богу, старша донька у таборі, тому можна буде готувати на одного менше. Значить, потрібно приготувати три порції. Угу, добре. Так, значить. Десь тут у мене була картопля. Опа, картопелька. Єсь. І тут була курочка. Ага. З цього має вийти. Так, я всі інгредієнти дістала. Так. Спочатку потрібно помити картоплю. Беремо таку мисочку, плошку, кладемо сюди картоплю. Тепер миємо. Включаємо воду і чекаємо, поки вона помиється. Буду знімати на підлозі, бо в мене сідає айпад. Дам. Треш. Фу, мені не подобається ракурс. Ну так, начебто норм. Ні, не норм. Ну бляха! Ура! Нарешті нормальний ракурс. Ну все, картопля мала помитись. Тепер ріжемо. Чик-чик-чик-чик. О, так робимо з усією картоплею. Готово. Окей, тепер робимо так само з курочкою. О, теж готово. Тепер давайте маринувати курочку. Але трошки соєвого соусу, мазік, чик, гірчиця, так, сіль, трошки перця і трохи олійки. Трошки перемішати. Чисто теоретично готово. Беремо противень і змащуємо маслом. Такс. Десь тут у мене все молочне. О, так, тепер змащуємо маслом. Шк-шк-шк-шк-шк-шк. Тепер викладаємо картопля, м'яско, картопля, м'яско, картопля, м'яско. Поливаємо олійним маслом і в духовку, яку я не розігріла. Ще ісправимо. Піп-піп-піп-піп-піп. Чекайте проду.